Привіт! Ви на каналі Модні конспекти, я Роксолана, і сьогодні, як і обіцяла, ми більш детально розберемо колекції PRE FALL та FALL WINTER двадцять четвертого року від модного дому BALMAIN. Якщо вам цікава тема моди, будь ласка, підписуйтесь, залишайте лайки, коментарі, це дуже важливо для розвитку каналу. Отже, розпочнемо ми з колекції PRE FALL двадцять четвертого року, яка була наповнена відголосками колекції Spring Summer дві тисячі тринадцятого року Harlequin Miami Meets Cuba. І на інтерв'ю креативний директор модного дому BALMAIN Олів'є Рустен каже: «Я не думаю, що є багато дизайнерів, які можуть повернутися до колекції, яку вони створили для свого будинку десять років тому, і посилатися на неї в новій колекції. Ви не можете розповісти історію чи створити спадщину за один чи два сезони, чи один чи два роки. І це трохи страшно, коли я озираюся навколо в індустрії моди сьогодні і бачу, що немає часу для дизайнерів створити власну спадщину». І, на жаль, це правда. Доволі частіше ми бачимо новини про те, що той чи інший будинок моди міняє креативного директора. Олів'є ж працює для BALMAIN ще з дві тисячі одинадцятого року і зараз він є третім по тривалості найму після Веронік Нічанян у Hermes Menswear та Яна Гріфіца у Max Mara. Ось як дизайнер описує дану колекцію. Я б сказав, що це справжня колекція BALMAIN. У деяких випадках я віддаляюся від естетики будинку, а в деяких я виходжу на повну. Ця на повну. Є багато радості та багато впевненості. І в момент, коли, очевидно, відбувається багато тихої розкоші, ми не повинні забувати, що, можливо, не всі хочуть лише водолазку з верблюжого кашеміру. Це моя тиха розкіш. Отже, давайте порівняємо колекцію Spring Summer тринадцятого та prefall двадцять четвертого року. На фото ми можемо оцінити схожість. Ті ж контрастні поєднання, лінії, гострі кути, гіперболізовані форми, стиль вісімдесятих. Загальна атмосфера колекції була натхненна Майамі та зухвалим пастельним ар-деко цього міста. Ар-деко – це стиль в мистецтві та в архітектурі з тисяча дев'ятсот десятих-тридцятих років, що поєднує в собі елементи класичного мистецтва, а також елементи авангардизму. По всьому місту, але особливо в історичному районі, який так і називається ар-деко, можна зустріти яскраві кольори, архітектурні вигини та лінії в даному стилі. Там зосереджено найбільшу кількість елегантної та яскравої архітектури. Район, який внесено до Національного реєстру історичних місць, налічує близько восьмисот визначних історичних будівель. А на цих фото ми можемо побачити, наскільки чітко читається даний стиль та атмосфера Майамі у образах. Ми можемо побачити яскраві вкраплення, пастельні поєднання кольорів, геометричні форми, елементи ар-деко та зображення пальм і пеліканів.
Також дизайнер надихався віллою П'єра Бальмана, яка була спроєктована архітектором Леонардо Річі та побудована між тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмим та шістдесятим роками на острові Ельба. До речі, ця вілла була представлена на виставці Art Basel у Майамі у дві тисячі двадцять другому році, і про це навіть йдеться на офіційному сайті Balmain. Що таке Art Basel? Art Basel – це величезний комерційний художній міжнародний ярмарок, що проводиться щорічно у Базелі, Майамі, Гонконзі та Парижі. Він надає галереям платформу для продажу та показу своїх робіт покупцям. Що стосується вілли Бальман, то кубинський художник Олександр Арече презентував своє бачення вілли у мета-всесвіті. Він створив три де-відео, на якому відвідувачі могли помандрувати просторами маєтку. Щоправда, у інтерпретації Арече будинок огортає золоте кільце, а по території саду та інтер'єру дзижчать бджоли та збирають пилок. Оскільки П'єр Бальман, подорожуючи, зібрав неймовірну колекцію флори, придивившись до кільця, ми бачимо в ньому соти, а пилок, який трансформують бджоли, непростий, це новий масив дорогоцінного каміння. Відкладаючи дорогоцінні камені в нові стільники вілли, утворюються вражаючі візерунки, які повторюють характерні лінії та вигини силуету вілли Бальман, і які згодом зливаються в серію масок, прикрашених дорогоцінними каміннями. Ось так, дослідивши лише одну колекцію, ми трішки більше дізнались і про мистецтво загалом, а також про історію модного дому Бальман. А ми рухаємось до наступної колекції Fall Winter двадцять четвертого року. Отже, вперше за тринадцять років Олів'є Рустен присвятив цілу колекцію дому свого дитинства Бордо. Це своєрідна записка його прийомній матері Лідії Рустен. Дизайнер згадує, що його мати завжди носила тренчі, а також вони часто ходили на пікніки, де вона розстеляла ситцеву ковдру. Саме тому ми можемо побачити велике різноманіття тренчів у колекції, а ситцева ковдра надихнула дизайнера на створення вечірньої сукні та більш м'яких елементів гардеробу, таких як светри та пальто. Також на показі можемо побачити моделей різного віку, а сам Олів'є каже: «Знаєте, дуже приємно бачити всі ці неймовірні модні покази по всьому світу, але часто це одні й ті самі моделі. Іноді мені здається, що моделі однакові і нам потрібно бути обережними, тому що ми відзначаємо красу різноманітності». Щодо самої провінції Бордо, то на показі ми бачимо багато винограду. Це і металеві аксесуари, і сумки, що нагадують корзини з фруктами, і неймовірні корсети. Коротше кажучи, виноград – це одна з основних тем показу. Ще одна деталь – це равлик. Равлик – це основний інгредієнт у страві ескарго а-ля бордлес. А мушля равлика, відлита у золотий нагрудник, стала виробом от кутюр або ж елементом, який вишукано прикрашає ремені та сумки.
У цій колекції Олів'є переглянув коди модного дому Balmain, і попри те, що він додав багато нового, все ж читається стилістика та настрій бренду. Як от, наприклад, пальта та піджаки з гіперболізованими плечима, великими металевими гудзиками та вузькою талією. А якщо ми згадаємо силует Джолі Мадам від П'єра Бальмана, то не можемо не помітити певну схожість. Отже, підсумовуючи, можу сказати, що творіння Олів'є для Balmain – це завжди не лише про речі, це завжди щось більше, і за цим дуже цікаво спостерігати. Я сподіваюся, ви розділяєте зі мною цю думку і, можливо, я навіть привила вам краплинку любові до бренду Balmain. А на сьогодні у мене все. І в наступному відео ми поговоримо про досить такий суперечливий бренд Michael Kors. Його більше знають за його другу лінію, хоча насправді у нього також є дуже крута перша люксова лінія. Всім па-па!